Всем привет! Ви на каналі Andrey Hunter K R. І так як зараз нема у нас полювання в угоддя, ну, краще не ходить, щоб не ганять дичину, та й псів я не вигулюю. То я хотів би вам показати ще одне своє хобі — голуби. Це рік тому їх купив, ну, завів. Я до цього тримав голубів, потім пішов в армію, з армії приїхав, завів. До армії тримав я льотну птицю, після армії приїхав, завів десь роки три-чотири я тримав білих почтарів. Я їх возив, завозив, ну, десь в радіусі п'ятдесят-сімдесят кілометрів завозив їх, вони літали, все. Ну, от почав я з льотних і все. От почтарі не моє. От не моє і все. Щас зараз хочу я вам показати своїх льотних. Ну, дивіться. Ну, зараз зайшов я на горіще. Дивіться. Погано, дуже погано видно. Я бачу. Зараз може трошки. Це в нас жовті ці іранці. О. І смоляні. От у мене смоляні голуби, це мої льотні. Смоляні. Ото молочненьке теж іранець вийшов з-під жовтих. А то, ото сі, гречаний він такий теж. Це перший виводок вийшов. А потім пішли жовті, жовті, жовті. Там у нас виход. Оце тут я держу. Тут кукуруза, горох, пшениця. Ну, получається, все таких я держу льотних голубів. Це маленьке відео, маленький отчет, все, водичка. Маленький отчет. Все, вже зараз покажу голубеня. Це одне смоляненьке. Все. Сидить, бачите. Понатаскали в гніздо, що хотіли. Там іще одне сидить мале, там далі. О, і там уже на яйцях эти. Там далі. Зараз получится, да. Да, видно трошки. На яйцях сидять уже одна пара іранців. І там вроді почали вже мостити гніздо друга пара іранців. А на виставці ми купляли як одну, ну як би купляли одну пару. Це таке маленьке відео, щоб вон туди я.
Е, якщо кому що цікаво, будемо далі знімати це відео. Ну, іменно про голубів, бо поки полювання нема, поки в угоді їздити я не буду. Все. Всім пока. Зараз я їх відкрию та виганю, подивитись. Вот это льотні з бойними. Ну, бойні, як нам на ярмарки продавали, то іранці. От тут їх. Содержу їх тут. Бачите, на горіщі. Зараз.